Привіт! Вітаю всіх на каналі Зірка тАро. І сьогодні у нас з вами розклад на такій досить цікавій веселій колоді. Дивіться, як виглядає. Давненько не робила розкладів і можу вам сказати, що на поточні теми, які, ну, зараз дуже багато всі дивляться і дійсно немає смислу навіть деякі теми по сто разів переглядати, тому що, ну, всі, в принципі, кажуть одне і те ж, і ми розуміємо, що і як. Давайте просто подивимося, так як у нас ось нещодавно був молодик, і вже скоро починаються осінні діди, то ми з вами давайте подивимося, що принесуть нам ось цей період осінніх дідів для України. Що саме принесуть для України осінні діди. Дивимося. Загалом і окремо по війні. Два, три кота. Загалом, що принесуть. І з військового направлення, що осінні діди принесуть для України. Так. Дивимося загалом. Що взагалом принесуть? А, ну, взагалом, знову ж таки, ми будемо дуже переживати за фінансову сферу. Чому? Тому що досить вона у нас буде нестабільна. Дивіться, пажі. Будемо переживати за ось дев'ятка мечів, каже, що ми будемо постійно, знаєте, як от, думати про певні фінанси, до, до речі, кошти, можливо, на навчання дітей, на якісь сімейні моменти, тобто, на, знову ж таки, на армію. Тобто у нас буде чогось знову не вистачати. І з приводу цього будуть певні, ну, давайте так скажемо, сварки, не сварки, ну, будемо через це, до речі, зараз давайте, можливо, щось пов'язане з налогами, тобто те, що намагаються нам наразі нове придумати. Це буде пов'язано з налогами новими. Е, так.
Е, так, це буде пов'язано з новими налогами, тому що буде певне завершення, ну, я так розумію, старого якогось етапу, який був, придумується щось нове, але це нове не відразу вступить в свою законну силу, деякий час воно ще буде в невесомості, а потім, ну потім, скажімо так, потім вони будуть задоволені, будуть якісь таємні рішення, які потім стануть відомі. Всім, ну, озвучать, коли вже приймуть певні закони, він вилізе, і там вже буде, ну, насправді, по помірності не все те, що зараз розповідають, і те, що хочуть в цьому законах прийняти, насправді не все буде так, і дечим, дечим навіть будемо задоволені. Хоча певних правил прийдеться нови, нових звикати до них. От, ну і зрештою, я скажу, все почнеться з пажів, тобто з мілких моментів, так, і потім переросте вже в більш щось масштабніше. Тобто, що нам осінні діди? Ну, таку невеличку, пажі це небагато, невеличка турбулентність щодо, до речі, матеріальних моментів, що не буде вистачати чогось на щось, і це нас дуже буде хвилювати, через це будуть певні, ну, спори тощо. Так, е, далі. Далі в нас що принесуть осінні діди в військовому плані. Тут, тут буде певне намагання сидіти на двох стільцях, жонглювати дві сторони. Тобто, знаєте, то одна, то інша. Знаєте, як сьогодні я зверху, сьогодні ти зверху. Ну, якось отак, знаєте, сьогодні. Але по мудрецю у нас якась ситуація відходить на покій, оце жонглювання якесь відходить в якусь перерву. Тобто у війні настає етап перерви чого? Бачите, ті ж самі карти. М-м. Зараз скажу, над чим я думаю. Зараз до себе докладу.
Значить так, давайте так, щоб не дуже підказувати. Буде уход від певної ситуації нестабільності, той, що зараз створиться на війні. Перерва, яку всі хочуть, можливо, в обстрілах, так, до речі. Але це осінні діди, це ми говоримо про кінець жовтня, початок листопада. Завершиться певний етап, на жаль, якимись великими обстрілами, але потім будуть намагатися підвісити, ну, тобто, знаєте, як паузу взяти в чомусь, в обстрілах чи в якихось бойових діях. А от десятка пентаклів, колись в мене був розклад, якраз на жовтень там падала десятка пентаклів. Типу як, але там була трошки інший малюнок, і там було повернення додому когось. Можливо, ми ще повернемо своїх додому, хто ще там у них. А, можливо, це повернення, ну, я не можу сказати певних територій, більше все-таки людей. І що? Будуть знову ж таки певні хитрості і моменти в плані військових дій, які будуть, щось буде зроблено на вихід чи прохід кудись, але цього потрібно буде ще зачекати. Це буде не швидко, але це дасть масштабний рух для того, що вже буде невідворотньо в подіях. Ну, от бачите, показує, що хитро, якось хитро війна буде затихати. Я не можу сказати, що прямо закінчення. Я вже скільки навіть для себе дивлюся завжди. Я не можу сказати, що от прям фін-, фініш. Але до цього йде, бо досить часто от саме карти такі завершення, причому таких глобальних етапів війни. І, і типу, вже інакше просто бути не може. І от навіть якимись всіми правдами, неправдами просто йде до завершення. Чому? Тому що всім уже важко. Ніхто вже не може це витягнути. І не вистачає ресурсів з обох сторін. Ну і досить багато, до речі, досить багато вже йде спорів, тьорок, скажімо так, е- зі світом, з партнерами. Що у нас, що у них, до речі. Давайте точно це про нас.
Дивіться. І у нас, і у них іде досить багато, причому якщо у нас з приводу фінансів, фінансування далі, да, цього допомоги, то з їхньої сторони там уже відвертаються саме в плані військової допомоги металу. Тобто у нас теж, але у нас більше як грошима і дозволами, да, рішеннями. А там уже прямо от, теж кажуть, досить. Тобто дуже багато зараз де спорів. Ну, знаєте, п'ятірка жезлів конкурентна така боротьба. Тут не конкурентна, тут колективний такий, знаєте, колективно в світі вже йдуть тьорки, типу, і там Ізраїль, он уже, і тут, ми, типу, не можемо на всі сторони, давайте вже якось отут от завершуйте. Тобто і у нас, і у них вже нехватка насправді. При всьому тому, що ми бачимо, що куча мопедів літає, да? Але насправді у них вже теж нехватка ресурсу. Тому тут у нас обоюдно, скажімо так. І на них, і на нас давлять це завершити. Будуть обстріли, будуть певні, до речі, якісь рішення, якісь стрімкі дії щодо сили, щодо прибуття якоїсь нової сили для України, яка скоро себе покаже. Досить гармонійно, що і допоможе якось змінити на якісь переговори. Правда, ці переговори нам будуть не до душі, але вони несуть обнулення для війни. Не все нам сподобається. І десь має бути, якщо дивитись по старших арканах, має ще бути, ну, великі обстріли. Сонце декілька разів тут випадало, це такі теплі карти, знову ж таки по енерго, так, інфраструктурах. І ми так само відповідь, але ну, ще готується такий великий обстріл. Тому осінні діди, дивіться, осінні діди сто відсотків, якщо підітожити, несуть зменшення завершення уже глобального такого останнього етапу війни. І вже як мінімум передих перед домовл... перед розмовами, давайте так, вже якийсь певний передих. Тобто, так як у нас осінні діди, це час, Рубікон, коли сили питають з кожного, і або ти йдеш вже до темних на той сторону, або залишаєшся тут і далі робиш свої задачі. Тому цей період Багато чого з осінніми дідами, от, з Самайном, з Велесовою ніччю, дуже багато чого відійде. Це не буде різко. Осінні діди теж цей перехід від осені до зими, він не різкий. Але от до кінця жовтня, початку листопада у нас має, хоч і бути ще масштабні обстріли, але потім піти якась, ну я б не сказала, що перерва в них, ну на затихання. Дійсно на затих-, на затихання, як би це дивно не звучало при сьогоднішніх щоночних атаках, але якось піде на затихання, і це затихання буде вже якби передумовою якихось перемовин. Десь так. Не все сподобається, але світ і на нас, і на них давить, щоб вже завершили. Тому осінні діди – період, коли ми будемо бачити, як стрімко, бачите, остання карта правосуддя, що все буде по закону, по закону більш масштабнішому всесвіту, не просто по-людському. Це вже більш такому в масштабі. Те, що кожен заслугував, от оця остання жатва в цьому році, вона покаже, хто куди. Тому чекаємо кінця жовтня і дивимося. Поки дякую за увагу.